Послухайте зараз уважно, сама більша помилка у стосунках, яку роблять люди, коли пара стикається із проблемою, чи у стосунках виникає криза, яка рано чи пізно з'являється, це те, що партнери починають боротися один проти одного, а не з проблемою, яка виникла. І дивіться, зараз це важливо зрозуміти. У стосунках є одна людина і є друга, і між ними виникає конфлікт. Але уявімо, що є третя людина, ім'я якої конфлікт. Але якщо до цього підійти таким чином, що проблема – це третя сторона, проблема не в самих партнерах, то у людей з'являється можливість не боротись один проти одного, а напроти, всі сили направити на цю третю сторону, на саму проблему. І розумієте фатальність того, як люди зазвичай вирішують проблеми. Вони починають вести війну один проти одного, надіючись, що докажуть своє, що переламають людину. Тим самим у цій війні програють вони ж самі і їхні стосунки. Але якщо люди розширюють свій кругозір і перестають звинувачувати один одного за нереалізовані очікування і переключаються на саму проблему, як її вирішити, то у них з'являється можливість вирішити все спокійно, остаточно та врівноважено, а не щодня вести війни один проти одного з маніпуляцією та критикою, де ви, ваш партнер, ваше життя, ваші діти. Насправді, коли у стосунках війна, страждає все.